Слава Україні! Я хочу сказати пару слів від золочів'ян. Дуже наших багато людей гинуть на такій тяжкій війні, як на Донбасі. Но я не хочу, щоб Золочева, Золочев, така, така як наша вісник, вісник народного депутата, от, Котеляк, Котеляк, хоч би вона раз звернулася з такою пропозицією, або дала вообще нашому народу, нашим українцям, нашій війні. Мій син воює, то от, хоч би пару, пару із тих народних депутатів і тому подібне, хоч би виділив вони з свого фонду якісь грошей. І, ну, я не знаю, як би вас розумієте, як мене ви зрозумієте. Но я дуже прошу, наша Котеляк, нехай виділяє якісь гроші, нехай щось допомагає нашому району. Вона ну тільки що, хоче в Верховну Раду, зараз буде передвиборча кампанія, по-любому хоче виступити, нехай виступає, виберуть, нехай буде вибрана. Но від нашого району, я не знаю, як вона пройде чи не пройде. Ну дуже, дуже вас прошу, будьте розумними, кажуть, наші золочів'яни. Виберіть такого, яка потрібна в нашому районі, а не таких просто, як кажуть, ну, нехай вона мені вибачить, проходимців нам не треба. Нам треба таких людей, щоб керували владою, щоб мали доступ до влади, щоб розумно все робили і в нашому районі по перший раз. Нам такого депутата, вибачте, не хочу, не хочу. Дуже дякую. Слава Україні!
Слава Україна! Е, Я люблю дуже Золочів. And the roads are nice. Yes, I love the weather. The people are nice. The food is excellent. And I hope we are all happy with peace for everybody. Slava Ukraina. And stop Russia from coming us.
Справа така. У нас поки що в країні змін нема. І не видно їх тим більше на місцевому рівні. Ну, що змінилося трошки, що то, що Гриньків зробив центр міста. От. А все решта дороги і корупція як була, так і процвітає. Нічого в тому відношенні не змінилося. Я вважаю, що, можливо, нові вибори, може, люди стануть трохи мудрішими, придивляться до тих депутатів і виберуть дійсно ті, які заслуговують на це. Перш за все ті, що активно брали участь у АТО і взагалі ті, що, ті, що на Майдані стояли і віддали життя. І думаю, що таких треба вибирати, бо це дійсно патріоти, які стоять за Україну, за зміни і тому подібне. Дякую.
На жаль, уряд як був, були попередники, і цей, на жаль, теж такий самий став попередники. Надія була велика, але змін поки ніяких. Е, шкода, що нашій партії «Свобода», на жаль, були дуже великі сподівання. Е, Батьківщина взагалі лівий <laughs> чобіт партії регіонів. Шкода, що так надії наші не оправдовуються. Треба все-таки на слідуючих виборах вибирати не по особистостях, на жаль, їх майже немає, а по програмах партій. І треба бути дуже акуратним і дуже уважним, бо це наш, напевно, шанс такий. Скільки вже можна терпіти? Вибираємо, вибираємо, а, на жаль, ще вибрати не можемо. Значить, треба згуртовуватись, готуватись до слідуючих виборів і не зважати на наших тих керівників. На жаль, вони такі стали, як і попередники.
Перш за все, добрий день, тому що, по крайній мірі, є чуть-чуть у нас перемир'я, але це, е, на мій погляд, як то й кажуть, є затишшя перед боєм, тому що все-таки ми є народ України, і щоб нам друга держава диктувала другі умови, але, на жаль, ми якраз е, не розуміємо цього всі. І хочемо вже, але двадцять три роки, коли наша Україна незалежна, все-таки, якщо взятися після Майдану, дуже малі все-таки є зміни серед нас. Навіть ті люди, які е, е, внизу помінялися, але все-таки чиновники, вони цього не розуміють, що йде людина, е, все рівно він хоче, не знаючи, що він зробив, але привик до тої е, взятки, грубо говоря. Я не робив на державній службі ніколи, я був все е, на розрахованих одиницях, але я все, на яких посадах би я не працював, чи директором сирзаводу, чи Ремезівці колгоспі, чи на газовому управлінні, все рівно я дивився і дивлюся сьогодні людям в вічі. Але коли хочуть з людей здерти гроші за дурно, а людина цього не має, то все треба подивитися і порівняти, і стати на тої бідної людини місце. Я думаю, що люди, які в нас в нашому районі, чи в селі, чи в місті, просто по-любому, простому сказати, що все-таки ми повинні мінятися кожен з себе. Кожна людина з себе повинна починати, і тому то в державі будуть зміни. Але коли люди внизу дивляться, коли в державі немає змін ніяких, а люди промовчують, от то є дуже погано. Я думаю, я закликаю до цього мікрофону, щоб кожен сказав свою думку і не встидався, не обов'язково називати прізвища, але якщо буде такий вільний мікрофон, все-таки люди поміняються.
Добрий день! Всі знають, що я танцюю в золочівському колективі «Первоцвіт», і всі, напевно, думають, який в нас гарний колектив, але в нас є невеличка проблема. У нас проблема з взуттям, українськими чоботами. В нас вони або розпаровані, або цвяхи в них є, або якісь замаленькі, завеликі. Тому я би хотіла, щоб ця проблема якось вирішилась.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!